Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях психолог Сергій Богданов, а говорити ми будемо сьогодні про любов до себе, як полюбити себе. Сьогодні, як ніколи, люди потребують психологічної підтримки, і саме час поговорити про любов до себе, бо без цього ми не можемо нормально жити і розвиватися. Ну, любов до себе, варто тут додати, що це не салон краси, не придбання дорогих речей, не життя у якомусь там задоволенні. Ці речі не допоможуть душі змінитися. Нам треба зрозуміти, що це велика робота над собою. Любов до себе все ж таки це жити в збалансованих емоціях, думках, почуттях і, ну, напевно, бути задоволеним життям. Доброго дня, пане Сергію. А я права от в цьому випадку, що любов до себе – це перш за все, перш за все жити в збалансованих емоціях, думках, почуттях і просто бути задоволеним своїм життям.
Так, доброго дня.
Тобто це не гроші, це не якісь дорогі речі.
Давайте почнемо з того, що не просто бути задоволеним <laughs> своїм життям. Е, і е, я б не виключав і гроші, і все остальне. Тому що, що таке розстроєна людина? Це розстроївся. Да? Дух, душа і тіло. Вони розстроїлися. Коли ми не враховуємо, а, от є, знаєте, люди вибирають там чи матеріальне, чи духовне. Це все одно, що ти вибираєш між тим, щоб ходити на правій нозі чи ходити на лівій нозі. Ну, це будеш сидіти все життя в шпагаті.
Тобто все має бути збалансовано.
Тут, ну, розумієте, я не до кінця, я розумію, що кожна людина вкладає в слово баланс. Е, ну, в моєму розумінні це коли в тебе є, допустим, там матеріальна частина в тому числі, збалансована, ну, яке в тому об'ємі, в якому тобі потрібно. В кожної людини з дитинства є свій рівень нормальності з точки зору всіх сфер життя, в тому числі і з точки зору грошей. Твій особистий рівень нормальності. Він залежить від того, в чому ти виріс, зазвичай. Ось. Тому, ну, приблизно там, так, буває гіпертрофірований такий, чи гіперпотреба виникає, коли там в бідноті, в потребі. Тобто, але в кожної людини є свій рівень нормальності. Якщо це свій масштаб особистості, якщо то, в чому ти живеш, воно близьке до твого рівню нормальності, близьке до твого масштабу особистості, тоді в тебе буде сприйняття себе, що ну, в мене в житті все нормас. Дивіться, є дві стратегії, як покращити самооцінку.
Сама проста стратегія – це почати більше мати досягнень в своєму житті. Причому вони можуть бути, ну, як великі, так і мілкі. Мозок однаково сприймає це приблизно, там, плюс-мінус. <clears throat> Є друга стратегія. Це коли, наприклад, християнська стратегія. Це коли я а, починаю розуміти і сприймати себе з точки зору от, християнського вчення, що я дитина Божа. Тобто я не залежу від того, хто я є, то, що в мене є, не определяє то, хто я є. Хто я є, це така лікуюча стратегія. Тобто, що Господь любить мене, там Всевишній, який створив землю і все. А, я класний, я найкращий для нього, незалежно від того, що відбувається. Ну, така лікуюча стратегія вселюблячого, а, всемогучого батька. І це та стратегія, яку приніс саме Ісус Христос. Ну, вона класна, на мій погляд, тому що вона дійсно лікує. Тільки при умові, що людина е, розуміє суть Євангелія.
А що таке любов до себе? Ось з точки зору, скажімо, психології.
Ну, дивіться, любов до себе – це коли спочатку в дитинстві <clears throat> люблять мене і мені проєктують е, сприйняття мене, який я, в залежності від того, як до мене відносяться. Якщо до мене відносяться, вказують тільки на мої погані сторони, то в мене формується уявлення про себе, що я такий, як до мене відносяться батьки. Тому що батьки, вся проблема в тому, що діти сто відсотків вірять своїм батькам, так природою створено, що вони сприймають батьків як абсолют. Для того, щоб вижити, дається ця така доросла обіз'яна, яка дитині здається, що знає все, розуміє все, і все, що ця обіз'яна каже, це все сто процентів правильно. Але, ну, зазвичай ми знаємо, що це не, не зовсім так. <clears throat> І ось залежить моє сприйняття, це як моє зеркало. От в дитинстві, наприклад, там, коли зовсім маленька дитина, каже, це твій пальчик, це твоя ручка, це твоя ножка, це твоє око. Дитина вивчає себе з точки зору тіла. І так само дитина пізніше, коли починає розвиватися, вона вивчає себе з точки зору особистості, хто я. Це не важливо, там, що ти сказав колись, наприклад. Важливо, що дитина, ну, цей пазл складається, уявлення про себе, залежно від того, що її кажуть, як до неї, по суті діла, навіть не кажуть, а як до неї відносяться. Тому що ти можеш казати, наприклад, там часто двойні послання, які травмують сильно дитину. Там мати, допустим, каже, мама на тебе не сердиться, мама тебе любить.
Розумієте? Тобто в тоні сердиться, а каже, мама на тебе не сердиться, мама тебе...
Угу.
Це двойне послання, воно, воно просто це найбільше травмує психіку дитини. От.
А якщо людина себе не любить, скажімо, як це проявляється, ознаки? Ось ви, як, наприклад, як психолог, бачите людину вперше, вперше, і як ви зрозумієте, що вона себе не любить? Що, які ознаки в першу чергу, скажімо, кинуться в око?
Невпевненість, важко дії, переходити від, ну, експериментувати людині важко, підвищена тривожність, важко приймати рішення. Людині робиш комплімент, і от такі сильні спотворені, людина не вірить, чи робиш, ну, кажеш якусь її позитивну сторону, і по людині видно, що вона не вірить в то, що ти кажеш, в то, що вона хороша.
Угу. Тобто це можна побачити, що людина не вірить.
Ну так, по, в нас же тіло нас видає, наприклад, ви можете зробити декілька компліментів людині і подивитися, як вона реагує. А, чим здоровіша людина, тим вона спокійніше на це реагує і, ну, наприклад, може сказати, так, дякую. Тобто, наприклад, там, я побачив у вас гарна риса, те, що ви можете класно комунікувати швидко з любими людьми, зна- комунікувати, ви це вільно робите і швидко відкриваєте людей. Наприклад, ви як диктор, так, до вас нові люди приходять.
А, це ви стосовно мене?
Ну так, так.
А, бо я думала, що це так, експериментальне.
До, до вас приходять кожне, до вас приходять кожен день нові якісь люди, так, і, і ви з ними комунікуєте вільно, класно, це ваша гарна риса. Якщо ви спокійно реагуєте на це, кажете, ну так, да, дякую. А, то есть, ну, це, це, це нормас, так, так.
Це експеримент в ефірі, так зрозуміло. Пане Сергію, якщо людина себе не любить, от тут ще цікавий один момент. Чим це загрожує їй у відносинах з протилежною статтю? А як ці відносини будуть розвиватися? Ну, наскільки я можу, ну, там, думати, читати, я думаю, що людина, вперше за все, стає жертвою. А жертвою цих е, стосунків, і е, її ображають, її можуть принижувати саме е, домашнє е, насилля, це стосовно таких людей. Чи я помиляюсь? Ось людина, яка себе не любить, вступає е, в відносини з протилежною статтю. Як ці відносини будуть розвиватися?
На мій погляд, не особливо, не обов'язково жертва, це може бути і тиран. Тиран також себе не любить. А, ну, розумієте, є різниця а, між тим, що я себе люблю, і я любуюсь собою. Тобто, наприклад, нарцис, він не любить себе.
Це самолюбування собою.
Самолюбування, так, це не любов. Любов – це повага до себе, до інших. Наприклад, от що нарцису заважає, це немає нерозвинена така частина мислення, як емпатія.
Чому?
Угу. Це співчуття.
Ну, людина не... Так, співчуття. Людина не може себе... Її мозок не розвинув оцю саме функцію в дитинстві. Тобто батьки створили таку атмосферу, в якій дитина не змогла розвинути цей функціонал мозку. Він просто не розвинений. Це не означає, що людина там винувата, що вона погана. Так, вона, вона дивіться,
Тобто співчуття розвивається, це не якась природна риса, що ось...
так, так, можна розвивати, так. Ну, дивіться, це робиться дуже просто, наприклад, є навіть така дитяча ігра, гра, в яку можуть грати дорослі.
Угу.
Це, наприклад, там дитину, ми, по-моєму, в якомусь ефірі я вам казав, да, дитину, наприклад, там трьохрічну садили експеримент, і там, що бачить Вова в кімнаті. І Вова казав, там, я бачу там виховательку, я бачу телевізор, я бачу стіл, і на, а напроти садили мішку, і я бачу мішку.
А що бачить мішка?
А що бачить мішка? Так, і Вова в три роки повторював те саме, що і він. Він і він казав, я там бачу то-то-то, і я бачу мішку. Тобто він не міг з сторони мішки, ця частина мозку ще не розвинена, сказати, я там бачу Вову. Він не міг сказати, тому що він не міг стати на місце мішки. Коли Вова був дорослий, наприклад, ну, там багато дітей проводили з ним експеримент, брали доросліших дітей, наприклад, там шість років, задавали те саме питання в тій самій кімнаті, і дитина казала, мішка бачить Вову вже.
Угу.
Тобто дитини вже була якась частина мозку розвинена так, що вона може бачити з сторони іншого. Ем, якщо дорослим задавати питання, наприклад, а як ти вважаєш, що зараз відчуває ця людина?
Яку ти образив, наприклад?
Е, ну,
Ось ти образив людину. Що відчуває ця людина?
ну, не ти образив там, а буде оця людина образилась. Так, розумієте, бо це образився чи не образився, це е, твій вибір.
Угу.
Ніхто не може тебе образити без твого бажання. Людина може щось зробити, але образитись на це чи не образитись, це вже твій вибір, це твоя відповідальність.
Ну, якщо це можна взагалі керувати, іноді ж, напевно, не завжди.
М, ну, цим...
Людина може образитись про, ну, як, від, від обставин, якщо її образили, то вона і ображається. Ну, не всі, звичайно. Я знаю,
Ну, як, ну, і, ну, як образили? Ну, дивіться, ну, наприклад, я скажу вам, що ви какашка, ви образитесь?
ну, я маю на увазі, ну, не, <laughs> не стосовно мене, а взагалі, але ж є люди, які а, можуть цим керувати, є люди, які не можуть цим керувати.
А от якщо я, наприклад,
Якщо людину принизили,
це, це залежить від особистих, від особистих е, вірусів.
або як людина себе виховує,
Людину не, неможливо людину принизити.
якщо вона цього не захоче.
Дивіться, не, якщо вона не принижиться, то її, ну, дивіться, а,
Якщо вона це не впустить всередину.
<clears throat> так, якщо вона це не зв'яже з уявленням про себе.
Розумієте? Тобто не, корабль, він не може потонути, коли вода знаружі. Корабель тоне тільки тоді, коли, коли вода попадає всередину. Так само і думки іншого, там, поведінка іншого. Коли вона знаружі, то
Тобто ми маємо не пускати думки інших людей всередину і просто намагатися не ображатися. А тут ще, ще один момент. Ось якщо дати декілька експертних практичних порад, як вийти на шлях любові до себе. Тобто, як себе полюбити. Ну, ну, взагалі, я не знаю, <laughs> наскільки це взагалі реально. Ну, можна дивитися в дзеркало і весь час там говорити, як я там себе люблю. Ну, я не знаю, скільки це працює. Можливо, це працює, я, я не знаю. Але які практичні поради тут можна?
я не бачив, щоб це особливо працювало.
Ну, психологи кажуть, полюби себе. Ну, як людина має себе полюбити, як вона себе не дуже любить?
Дивіться, для того, щоб полюбити себе, е, потрібно, ну, наприклад, довготривала терапія з психологом, е, де, допустим, там, от що я роблю перше? Перше, е, ми з людиною проходимо індивідуальний код особистості, визначаємо по тестам. Людина починає розуміти, в чому її унікальність, чим вона відрізняється від інших, в чому вона класна, в чому... І тоді якесь уявлення про себе формується вже стале. Тоді всяка єрунда, яка знаружі попадає, вона не буде попадати зразу всередину, тому що в мене є розуміння, хто я, навіщо я, для чого я, які мої сильні сторони, які слабкі. Тобто є сформоване таке ядро уявлення про себе стале і сформоване. Ми працюємо над цим. Потім працюємо з е, ограничуючими убіжденнями, які були з дитинства ото засунені. От, і через створення психотерапевтом, психологом середовища безпечного ми перепрограмовуємо уявлення людини про себе. Там три кита, як колись вам казав, уявлення про себе, уявлення про інших і уявлення про світ в цілому. Ось. І практичні такі речі – це коли ти получаєш зараз, сьогодні якісь результати. Тобто в тебе щось виходить. Це дуже швидко і дуже практично міняє уявлення про себе. Тобто, наприклад, допустим, як поміняти дуже швидко уявлення про себе в цьому світі по факту? От я там клієнтці задаю питання, там, от вона каже, я відчуваю себе там нічтожеством. Ось. Я кажу, добре, а скільки ви заробляєте? Вона каже, заробляю п'ятнадцять тисяч. Ну, ми приходимо до того, що із-за чого, із-за того, що в мене там в сфері відносин не виходить, із-за того, що в мене в сфері заробітку не виходить, із-за того я відчуваю себе, ну, що на фоні інших, тому що ми не можемо, дивіться, ми не можемо повністю відділитися від інших і в цьому світі, і прямо от сприймати себе.
Угу.
Все відносно. Цар Соломон Він був мультимільярдером, але в нього уявлення про себе було дуже-дуже круте. Хоча він жив е, в сараї, ну, грубо говоря, просто великому сараї, з дирками замість вікон, ходив какати на дирку, от, а не на унітаз. У нього не було навіть мобільного телефона, я не кажу вже навіть про айфон. Тобто, розумієте, він жив на сьогоднішній день гірше, чим люба пенсіонерка в однокомнатній старій квартирі. Вона живе більше е, розвинено, чим цар Соломон. Але в пенсіонерки е, уявлення про себе «я ніхто» і доживаю своє життя, а хоча вона краще царя Соломона живе, а цар Соломон відчував себе як крутейший парень в мірі. От.
Тобто, тобто якісь певні стереотипи.
<clears throat> Так, то, тому це буде відносно до е, моделі, в якій ти живеш, до часу, в якому ти живеш. Тому най, найпростіше змінювати як? От задаю питання, а якби ви заробляли не п'ятнадцять тисяч, а шістдесят тисяч, то як би себе відчували? І, і в людини зразу емоції міняються.
Це було б краще.
І, ого, а яке у вас було уявлення про себе? О, класне! Ну, розумієте, так?
Тобто гроші все-таки впливають на уявлення про себе.
Ну, так. Ну, це нормально, це, ну, абсолютно. Ну, вони, це найпростіший спосіб змінити уявлення про себе. Це більше заробляти. А дивіться, а більше заробляти це не залежить від того, яку роботу ти робиш. Тобто, практично ми, наприклад, з клієнтами буває, доходимо до того, що вони приходять до розуміння, що людина може робити ту саму роботу і заробляти рівно в два рази більше. Наприклад, з двадцяти тисяч заробляти сорок, працюючи на тій самій посаді, роблячи ту саму роботу, але в другій компанії. І в тій компанії, в якій зазвичай більше платять, там більше цінують е, своїх співробітників і більше е, про них турбуються. Бо чому? Тому що коли вони зарплату платять нормально, то це вже говорить до того, що керівництво, воно е, ну, склонне до того, щоб турбуватися про своїх співробітників. Там буде і краща умови праці, там будуть кращі столи, там будуть кращі комп'ютери.
Тут, тут я, так, і тут я з вами згодна абсолютно.
Ну, все.
А, ну, на жаль, час нашого ефіру добігає кінця, десята тридцять на годиннику. З вами була Ірина Булгакова і психолог Сергій Богданов. Говорили ми про те, як полюбити себе. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.